Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Enjoy the World. Насолоджуйтесь світом. Мета нашого каналу – показати, як живуть люди в інших країнах. Тут ви почуєте реальну оцінку з незаперечними фактами. І сьогодні до вашої уваги зарплати мешканців Індії. Загальний показник середньої зарплати в Індії складає приблизно двадцять одну тисячу рупій на місяць. В перекладі на гривні це приблизно десять тисяч гривень, а якщо в доларах, то це буде двісті сорок доларів США. Середня зарплата ділиться на два рівні – низькокваліфікований і висококваліфікований. Середня зарплата низькокваліфікованого рівня складає десять тисяч рупій на місяць, висококваліфікованого – тридцять дві тисячі рупій на місяць. В Індії відсутня єдина мінімальна національна заробітна плата. Мінімальна зарплата встановлюється на рівні штатів і може відрізнятися залежно від регіону. Багато хто працює неповний робочий день, особливо жінки. Розглянемо більш детально. Наймані працівники сільського господарства ручної праці. Зарплата від п'яти до дванадцяти тисяч рупій на місяць. Найнижча зарплата у збирачів чаю, де переважно працюють жінки. Менеджери та фермери заробляють значно більше, але сьогодні розглядаємо тільки найманих працівників. Прибиральниці від шести до дванадцяти тисяч рупій на місяць. Сума залежить від регіону та місця роботи, наприклад, приватний будинок чи офіс. Заробітна плата обслуговуючого персоналу, наприклад, офіціантів, вісімнадцять тисяч рупій на місяць. Звичайно, в дорогих ресторанах значно вище. Охоронці та вахтери житлових комплексів заробляють в середньому п'ятнадцять тисяч рупій на місяць. На фабриках та заводах, на робочих місцях робітники заробляють від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч рупій на місяць. Працівники освіти. Вчителі в сільській місцевості заробляють значно менше – від восьми до десяти тисяч рупій на місяць. Але вони додатково мають субсидії на комунальні послуги та мають картки на отримання безкоштовних продуктів. В містах заробляють від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч рупій на місяць.
Досвідчені педагоги в престижних учбових закладах заробляють від сорока до вісімдесяти тисяч рупій на місяць. Професура може заробляти більше. Загалом середньомісячна заробітна плата викладачів освіти складає тридцять тисяч вісімсот тридцять три рупії на місяць. Медицина. Медичні робітники. Зарплата залежить від закладу від десяти до дев'ятнадцяти тисяч рупій на місяць. Висококваліфіковані медсестри, особливо в хірургії, заробляють від тридцяти чотирьох до шістдесяти тисяч рупій на місяць. Лікарі. Показники залежать від спеціалізації, досвіду та місця роботи. У приватній клініці сорок сімдесят тисяч рупій на місяць. У державній лікарні шістдесят вісімдесят тисяч рупій на місяць. Досвідчений хірург може заробляти сто п'ятдесят тисяч рупій на місяць і вище. Військові. Показник залежить від небезпечності виконання обов'язків та досвіду. Солдат від двадцяти п'яти до сорока п'яти тисяч рупій на місяць. Хавілдар, сержант двадцять дев'ять сорок п'ять тисяч рупій на місяць. Набір субедар, молодший офіцер тридцять п'ять п'ятдесят тисяч рупій на місяць плюс надбавки. Капітан сто десять сто двадцять п'ять тисяч рупій на місяць. Полковник від ста тридцяти тисяч рупій на місяць та вище. Військові в Індії також отримують додаткові пільги, такі як безкоштовне медичне обслуговування, пільги на житло та продукти харчування. В Індії відсутня призовна військова служба, тільки за контрактом на добровільній основі. На перший вигляд зарплати в Індії нижчі, ніж в деяких країнах, але ціни тут не такі вже й високі. До того ж, ті, хто отримують мінімалку, мають право на оформлення пільгової картки. Але про це та все інше поговоримо у наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити. З вами була Алла Амалія та до нових зустріч!